Звертали увагу на сітілайти у Сумах, а ці якраз намалювала я, і зараз покажу, як вони створювалися. Я отримала технічне завдання на 6 макетів, і вони мали бути присвячені безбар'єрності у нашому місті. Ми вирішили взяти відомі і впізнавані локації у місті Суми та показати, що вони насправді не є доступними для багатьох сум'ян. Я зробила фото подібних місць та почала малювати ескізи. Над першим варіантом думала довго, бо потрібно було поєднати і міський фон, і людину, яка зіштовхується з проблемою, і шлях її вирішення. І головне це все ще максимально спростити, щоб ідея була достатньо зрозумілою. Це, наприклад, центр міста і перехід, який не облаштований для незрячих людей, але це можна було б виправити спеціальною кнопкою на світлофорі. Наступний – це зупинка міського транспорту, і всі чудово знають ці маршрутки, але проблема тут загальна – це відсутність зручного доступу до транспорту для людей з інвалідністю. На наступному потрібно було зобразити підземний перехід, та хоча він і має умовні пандуси для спуску, але все ж для дійсно зручного користування всіма категоріями населення можна було б додати спеціальний спусковий ліфт. Наступний макет – це дуже гарна площа для прогулянок. І насправді я не помічала більшості з цих проблем, поки дійсно не почала над цим думати. Тут була ідея зобразити незрячу людину, якій важко пересуватися в такому просторі без спеціальної плитки. І останні макети ще були присвячені проблемі доступу до укриттів та аптек. Макети я малювала, як бачите, у векторі, і насправді це для мене дуже цінно, що мої малюнки допомагають візуалізувати такі важливі ідеї. Якщо зацікавило, то наступним дописом я додам макети, щоб їх можна було роздивитися. І обов'язково підписуйтесь.